Доброго дня! Сьогодні в нас урок номер 42, присвячений розв'язанню прямокутних трикутників, і ми починаємо з теореми Піфагора. Отже, теорема Піфагора. У прямокутному трикутнику квадрат довжини гіпотенузи дорівнює сумі квадратів довжин катетів. Ось ми бачимо на рисунку, що в нас прямий кут С, зазвичай кут С називають прямим у прямокутному трикутнику. Сторона навпроти кута С називається гіпотенуза, позначається С маленькою, А і Б гострі кути, які в сумі дають 90 градусів. Катет навпроти кута А буде називатися А маленьким, катет навпроти кута Б буде називатися Б маленьким. І справедливою є теорема Піфагора, за допомогою якої ми можемо визначити, по-перше, що ще раз переконатися, що будь-який катет менше за гіпотенузу, а по-друге, ми можемо знайти катет, знаючи гіпотенузу та інший катет, чи гіпотенузу, знаючи обидва катети. Справедливою також є теорема обернена до теореми Піфагора. Якщо у нас в деякому трикутнику квадрат довжини однієї зі сторін дорівнює сумі квадратів двох інших сторін, то такий трикутник буде прямокутним. На практиці найчастіше зустрічаються прямотрикутники з кутами 45 градусів, тобто рівнобедрені прямокутні трикутники, та прямокутні трикутники з кутами 30 та 60 градусів. Відповідно, для них ми можемо виписати співвідношення між сторонами та катетами та гіпотенузою, і, відповідно, можна запам'ятати ці співвідношення. Для прямокутного трикутника, який є рівнобедреним, у якого кути гострі по 45 градусів, катети в корені з двох разів менше за гіпотенузу, тобто гіпотенуза в корені з двох разів більше. І це можна використати для швидкого обчислення сторін фігури, яка містить такий прямокутний трикутник або такого прямокутного трикутника. Наступний прямокутний трикутник з кутами 30 та 60 градусів. Ще з 7 класу ми пам'ятаємо, що катет, що лежить навпроти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Отже, відношення протилежного до 30 градусів катета та гіпотенузи дорівнює 1 к 2. А за теоремою Піфагора можна обчислити, що відповідно прилеглий катет до 30 градусів в корені із трьох разів більше, ніж протилежний. І це співвідношення між катетами та гіпотенузою у такому прямокутному трикутнику також можна запам'ятати та швидко використовувати на практиці при розв'язанні задач.
Також слід сказати, що є поняття таке, як єгипетський трикутник, це прямокутний трикутник з співвідношенням сторін 3, 4, 5. Тобто не тільки сам трикутник з катетами 3 та 4 та гіпотенузою 5, а й трикутник, у якого сторони пропорційні цим числам. Взагалі вводиться поняття як Піфагорова трійка чисел, це набір з трьох натуральних чисел А, Б і С, які задовольняють співвідношення теореми Піфагора. Тобто А квадрат, сума квадратів двох чисел дорівнює квадрату третього числа. І, відповідно, найвідомішими та найвикористовуванішими є, по-перше, трикутники, у яких співвідношення катетів та гіпотенузи, відповідно, 3, 4, 5, а також 12, 5 і 13, а також 15, 8 і 17. Піфагорових трійок є нескінченна кількість, але це такі найбільш відомі, найбільш використовані у НМТ в тому числі, тому їх варто запам'ятати для більш швидкого розв'язання задач, які містять прямокутні трикутники. Розглянемо наступну задачу. У прямокутному трикутнику АБЦ відстані від середини медіани БМ, тобто треба провести медіану БМ, вона ділить, відповідно, АС навпіл. Розглянемо середину цієї медіани, точку К. Відстані від середини медіани БМ до катетів АС і БЦ дорівнюють 5 та 6 відповідно сантиметрів. Тобто довжина перпендикуляра до АС буде 5, довжина перпендикуляра до БЦ буде 6 сантиметрів. І треба визначити довжину катета АС. Це перше. Що ми тут можемо зробити? По-перше, ми можемо, коли ми проводимо ці відстані, назвемо точки основи цих перпендикулярів L і M. Відповідно, коли ми проводимо ці перпендикуляри, ми можемо подивитися, що КЛ буде паралельна до АС, а це означає, що у трикутнику МБЦ КЛ за теоремою Фалеса ділить СБ також навпіл, і КЛ це буде середня лінія.
Цього трикутника. Відповідно, тоді МЦ буде вдвічі більше, ніж КЛ, тобто 12 см. А тоді вся АЦ вдвічі більше, ніж МЦ, тобто 24 см. І ми пишемо, що тут 24 см. Тепер, відповідно, визначити радіус кола, описаного навколо трикутника АБЦ. Тепер у тому ж трикутнику МБЦ ми можемо побачити, що оцей відрізочок МК – це середня лінія також цього трикутника, відповідно, СБ, протилежна сторона, вдвічі більше, ніж МК, тому будуть дорівнювати 10 см. Отже, вся СБ 10, отже, вся АЦ буде 24. І тепер визначити радіус кола, описаного навколо трикутника. Ми знаємо, що радіус кола, описаного навколо прямокутного трикутника, дорівнює половині гіпотенузи. А отже, треба знайти гіпотенузу. Що ми можемо побачити? Ми можемо побачити, що катети пропорційні числам 5 і 12, тобто 10 – це 2 помножити на 5, а 24 – це 12 помножити на 2. А отже, гіпотенуза тоді пропорційна дорівнює 13 помножити на 2, тобто 26. Тобто ми можемо, не використовуючи теорему Піфагора, побачити тут Піфагорову трійку та, відповідно, визначити довжину гіпотенузи. А відповідно, це довжина гіпотенузи, нам треба радіус, радіус більше менше, тобто буде дорівнювати 13 см. На цьому сьогодні все. Дякую за увагу і до наступного разу.